Студенти вчаться керувати, контролювати та допомагати один одному. Саме така ціль студентського самоврядування. У Воднику ця форма правління існує не на папері. Конкретні справи, такі як поселення та виселення з гуртожитку, проведення благодійних та святкових акцій – все це під силу керівництву студентської братії. А ще вони переймаються проблемами тих, хто пасе задніх у навчанні.
Є студенти, які відстають, ці студенти є на обліку в студентському самоврядуванні, з ним проводиться співбесіда, відправляються батькам від імені студентських рад листи, що діти не встигають, мають заборгованість. Таким чином працюємо.
А ось і останній приклад доброчинної справи студентського парламенту. Днями студентку збила машина, і вона опинилася у лікарні. Аби допомогти дівчині швидше стати на ноги, в університеті одразу розпочали збирати кошти на її лікування. Керівники Водника кажуть, до юних парламентарів звертаються часто і кожного разу вдається знайти порозуміння у вирішенні складних питань.
Дуже було складно в університеті, там, з платежами за отоплення і таке інше. Ми кожен місяць збиралися з студентами, знайшли рішення, і студенти підтримали це рішення.
А яким чином? А що це було за рішення?
Ну, то рішення було таке, що потрібно було облаштувати гуртожитки, потрібно було збільшувати тарифи на оплату, і ми поставили до відома студентського, значить, самоврядування, що в нас не було, це було 2 роки поспіль, що в нас не хватало коштів. Студенти вникнули.
Нині в області навчається 57 тисяч студентів. Їх інтереси повинні представляти активісти студентського руху. Саме вони мають грамотно налагоджувати стосунки між студентством та адміністрацією вузу.
Це можуть бути питання, які стосуватися будуть навчально-виховного процесу безпосередньо, зміни, структури навчання, наприклад. Це можуть бути цікаві студентські наукові тематики, де також студенти якби мають брати участь.
Іван Вєтров наголосив, студентське самоврядування – це не альтернатива профспілці, адже коло його прав та обов'язків набагато ширше, починаючи від вирішення комунальних проблем і закінчуючи відстоюванням інтересів молоді в органах влади. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».